Я мало побратимства побачив в армії. Я побачив більше не побратимів, а скоріше співслуживців і собратів по нещастю. От я таку картину побачив, що ні в кого нема ніякої мотивації, ніякої душевності в цьому нема, ніякого братерства. Ти просто потрапляєш як у в'язницю. От армія, вона як в'язниця. Тому що ти там живеш, служиш з відчуттям, що ти постійно комусь щось винен, ти дуже сильно загнаний в рамки своєї служби. Крок ліворуч ДБР тобі по жопі дасть, крок праворуч тобі по жопі дасть СБУ, крок ще праворуч тобі по жопі дасть ця військова поліція, забув, як вона називається, ця окрема військова поліція, вже вилетіло з голови, як у неї там ця абревіатура. Тобто ти під таким і контролем, загнаний в рамки, загнаний в свою цю брудну рутинну роботу. Плюс до цього всього ти ще й морально дуже сильно пригнічений своїм же оточенням. І це точно не про душевність, не про братерство. Взагалі ми живемо зараз в такі часи, коли занадто все стало темно та безбожно, і люди компенсують кумирами та ідолами відсутність особистого зв'язку з Богом. У нас у кожній сфері є якийсь кумир. Там Генеральне управління розвідки, у нас там кумир, просто ідола якогось, чомусь, навіщо, з якогось переляку зробили ідола з Буданова, так, як з генерального розвідника. Ідолів робимо з окремих командирів бригад, якогось кумира ідола на всіх бігбордах, його зображення вже з його сім'єю, що він показав, що він не просто військовий, ще він такий образцовий сім'янин, у якого теж дитина росте. Це спеціально, щоб типу бути ближче до народу, цей генерал Білецький, так, його показують на бігбордах під гаслом «Ми тут, щоб жити». Ну, він тут, щоб жити, а багато людей не виживають на війні. Тому далеко не всі тут, щоб жити. Це от мій такий докір цій рекламній кампанії третього вже армійського корпусу, вже цілий корпус у них майже рік як. Кумири усюди.